У нас є різні тваринки. Наше завдання – знайти для них мордочку. Роздивимось, ця тваринка на кого схожа? Вірно, на слоника. Пошукаємо слонику мордочку. Так, ось вона. Слоник посміхається нам. Ця тваринка на кого схожа? Вірно, на мишку. Пошукаємо мишки мордочку. Вірно, ось вона. Мишка нам посміхається. На кого схожа ця тваринка? Вірно, на жабку. Пошукаємо жабки мордочку. Вірно, ось вона. Тепер жабка нам посміхається. На кого схожа ця тваринка? Вірно, на мавпочку. Пошукаємо мордочку мавпочки. Вірно, ось вона. Мавпочка посміхається нам. На кого схожа ця тваринка? На зайчика. Пошукаємо зайчику мордочку. Ось вона. Так. Зайчик посміхається нам. І остання тваринка на кого схожа? На ведмедика. Ось його мордочка. І всі тваринки тепер нам посміхаються. Ми знайшли для тваринок мордочки.